Ми дізнаємося, як виглядав бульвар, як виглядає зараз, які протести бачив бульвар і коли, і які саме протести відбуваються на ньому зараз і чому. Чому цей бульвар носить назву українського міста.
Ну а тут бульвар Севастополь разом з Неймаром. Ось тут вони. Я не знаю, їх нічого не поєднує, звісно, так само, як і Пуму нічого не поєднує з Севастополь, з його історією, але це сучасність.
Тому і є поняття у французькій історії «Севастопольська перемога», бо насправді Севастополь – це місто французької слави, місто слави французької і британської зброї, тому що ці дві демократичні на той момент держави, чи демократичніші значно, ніж Росія, перемогли тодішню тоталітарну Російську імперію, яка мала 1 200 000 армію і постійно втричі перевищувала чисельно війська союзники, які висадилися в Криму. Про історію Кримської війни, про її хід, про її тривалість, про її основні віхи ми поговоримо окремо. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за прем'єрами, щоб не пропустити. Чому так багато уваги приділялося саме Кримській війні у Франції і чому так багато географічних назв, а їх, повірте, їх дуже багато, тому що ми приділимо цьому увагу в подальших наших відеосюжетах. Насправді це була одна з найуспішніших кампаній французької зброї останнього часу. І це було вінцем правління Наполеона III. Він розумів, що перевершити успіх цієї війни буде складно. І тому він прагнув увічнити вже досягнуте. І тому ця увічність досягнутого має таке місце у Франції. Це слава французької зброї, це слава переможцям і горе переможеним, бо Росія після програшу, тотального програшу, ганебного програшу Кримської війни отримала заборону тримати флот на Чорному морі. Вона безславно програла війну за збереження Криму, вона безславно програла битву під Севастополем, вона безславно втратила всі ті надбання, які загарбав Ніколай І.
Переміг російську мільйонну армію. Тобто мільйонна армія не змогла нічого діяти, ніяк запобігти поразці від невеликого 30-тисячного експедиції. І от знову тут далі пройдемося вже на зйомках телефону, буде, можливо, шум, але тим не менше, попри шум, повідомлю, що це надалі бульвар Севастополь.
І гарний бульвар, тут багато є гарних і чудових місць, але домінує, це вже трошки далі від центру, тут домінують крамниці, мало кав'ярень, ближче до вулиці Ріволі, яка є головною, одною з головних артерій і туристичних в тому числі, то там, от, звісно, кав'ярні, атмосферність, яка притаманна Парижеві, вона скрізь є. Тут менше, але тим не менш, бульвар дуже великий, довго його проходити, але ми можемо тільки поговорити про його актуальність. Він ще раз підкреслює про те, хто переміг, чому і над ким. Правління Миколи І, Наполеона III. Це перехідний період. Ще не вивітрилася з пам'яті війна Наполеона І, двохлітнього діда Наполеона III, але ця пам'ять існувала і в Росії тоді, і вважали, що воно розбив Наполеона І, то Наполеоном III взагалі не буде про що говорити. Ну а було і програли.
Битва за Севастополь тривала майже 8 місяців, але головне ж було не кількість часу, витраченого на облогу, а результат. І цей результат було досягнуто спільними зусиллями, франко-британськими зусиллями.
Найбільша станція метро в світі, от вона тут є, і також вона виходить до бульвару Севастополь. Це зараз якраз по бульвар Севастополь відбувається рух колони українських протестантів, які протестують проти того, що французькі фірми лишаються ще у Франції, фінансують війну, які люди вийшли сюди для того, щоб підтримати Україну, продемонструвати свою солідарність з нею. І дуже символічно, що ця підтримка України відбувається на українському бульварі, на дуже важливому для українців кожного бульварі, це бульвар Севастополь. І, власне, тут заклики для того, що Росія є державою-терористом, звучить абсолютно на місці. І, властиво, ця акція тут, яка відбувається, вона дуже символічна, тому що це одна з точок українських в Парижі. І ця паризька складова протест, паризько-українська складова протесту дуже важлива, тому що бульвар Севастополь названий на честь перемоги французької зброї на українській землі російського окупанта. І, властиво, тоді була закладена перемога, і вона, ця перемога, настільки була вражаючою і потужною. Мільйонну російську армію розбило кілька тисяч французьких добрих солдатів, відповідно, добре підготовлених тисяч солдатів, і, відповідно, назва цієї перемоги була увічнена на бульварі Севастополь. І от на цьому бульварі Севастополь відбувається зараз ця акція.
Терорист! І от якраз ми читаємо, що це бульвар Севастополь. Привіт. Що це бульвар дуже важливий для українців, тому що він названий на честь українського міста Севастополь. Так, це бульвар Севастополь. Це перемога французької зброї, яка дала можливість так його назвати.